25 січня 2024-го – рік окупації Соледара. Його вулиці зараз руїни. Такий вигляд має ЦНАП. Будівля державного підприємства «Артемсіль» та пам'ятник геологу Олександру Карпинському. Свято-Преображенський храм, пожежна частина ДСНС, поліцейський відділок, а так будинки по вулиці Маяковського та вулиці Паркова. Російські загарбники наступали на Соледар майже рік. Перші рухи почались у травні 2022 року, а у січні 2023-го найманці ПВК «Вагнер» та російські десантники сконцентрували сили у рази більші за захисників міста. Окупанти без зупинки гатили артилерією та штурмували бійців ЗСУ з трьох сторін.
Ми відійшли планово, ми не дали ворогу оточити наші підрозділи, у нас не побіжали підрозділи. В силу об'єктивних обставин, в силу, навпаки, збереження особового складу нашого угруповання було плановий відхід на заздалегідь підготовлені позиції.
Тільки за офіційними даними Соледарської ВА, під час боїв за місто загинули 65 жителів, 99 дістали поранень, ще 559 примусово депортували у так звану ДНР. Втрати військових ЗСУ наразі невідомі.